Сьогодні ми згадуємо День пам'яті жертв тоталітарних режимів.
Тьми і тьми і тьми. Ти крутишся у гадину, відколи тобою неспокутний трусить гріх, і токами сумління дух потворять.
І цього року цей день так пророчо співпав із сімдесятиліттям страшної трагедії кримсько-татарського народу.
Казися над проваллям, балансуй, усі стежки від себе захаращуй, бо добре знаєш, грішники всесвітній, світ завжди від себе не втече.
Особливо цей день переживається тут, у Биківнянському лісі, де спочивають сотні тисяч невинно убієнних гітлерівцями, сталінськими сатрапами, всіх тих, які невинно були позбавлені свого життя тоталітарними ідеологіями і режимами.
Ти пожалійся Богові, ця тварь суперечить, з пекла й до раю, і надвисанням смерть, оця жага розтлінного весь білий світ розпити, і все товкти і товкти зболілу жертву, щоб вирвати собі прощення за свої одвічні окуденства, то занадто написано на душі костяпка, то та сльоза тебе і спопелить, і лютий зойк заблудиться пожаво ланами і луками, і ти збагнеш османістілу синю народу, володарю своєї смерті, доля всепам'ятка, чула, всевидюща, нічого не забуде, не простить.
Сьогодні ми тут зібралися, щоб молитися, просити Господа Бога, щоб на українській землі ніколи не проливалася невинна кров, щоб ті сотні тисяч невинно убієнних різних національностей – росіян, українців, поляків, євреїв, татар, білорусів, латишів, литовців, які тут спочивають, нехай вони моляться сьогодні перед престолом Всевишнього за Україну, за наш народ.
Оце Стусів вирок Російській імперії.
А ми, пам'ятаючи про них, нашою пам'яттю поставимо гідне забороло перед тим, щоби ніколи більше жодні тоталітарні, нелюдські, людиноненависницькі ідеології не відродилися на нашій благословенній Богом українській землі.
І цей вирок здійснюється в наш час. Імперія перебуває в конвульсіях. Це її останні передсмертні мислі, я впевнений, що той Стусів вирок збудеться ще за нашого життя. Слава Україні!
Вічна пам'ять героям, вічна пам'ять усім невинно убієнним, які спочивають у Биківнянському лісі.